Доброго дня! Маси культурного опору вимахують прапорами A one News. І це означає, що ми виходимо на перший фланг, готуючи найсильнішу ефірну зброю – інформацію. Отже, для того, щоб зробити вас непереможними у боротьбі з несмаком, ми викочуємо перший наш репортаж про концерт Cannibal Corpse у Києві.
Найвідоміша brutal death metal банда Cannibal Corpse вперше відвідала Київ з концертом. Для шанувальників бруталу ця подія не менш значуща, ніж для вчених контакт із позаземною цивілізацією.
Play. We're gonna play at least one song from every album.
Сьогодні ми заграємо мінімум по одній композиції з кожного альбому, і ви почуєте, що вони добре звучать одна поряд з іншою, адже ми послідовні у своїй творчості.
And I think they all sound good together. And that's because we've been consistent with being, you know, pure death metal for our whole career.
З одного боку згадується жарт: якщо переплутав футляри від релізів канібалів, потім не знайдеш деякий альбом. З іншого боку, людина, яка сідає у потяг, хоче дістатися пункту призначення і бажано без зайвих сюрпризів. Тож, можливо, стабільність улюбленого гурту не така вже і погана риса.
That's what we've done. And now, you know, yeah, Eaten Back to Life was our first album.
Звісно, наш перший альбом «Eaten Back to Life» та найсвіжіший Torche відрізняються звучанням та музичним наповненням, адже ми виросли як музиканти.
That's what it was. And now we're on our twelfth album. And it's still the same basic idea. Of course, it sounds a little different because there's going to be a progression.
Проте концепція творчості лишається тією ж самою – death metal із хорор-текстами.
You grow as a musician, you know, you learn how to play better.
І коли нас запитують, як ми й досі лишаємося натхненними, відповідь одна: з самого початку і до сьогодні ми любимо нашу музику.
Um, you learn how to write a little bit better and so on. But um, I think that in general, the, the idea behind our band is still the same.
Любить творчість канібалів і відомий комік Джим Керрі. Подейкують навіть, що Cannibal Corpse – його улюблений гурт. І саме за ініціативою актора музикантам був запропонований епізод в одній зі стрічок про пригоди детектива Ейса Вентури.
From what we heard, Jim Carrey was into the Cannibal Corpse stuff.
У нас якраз тривав тур, але ми знайшли два дні заради цього.
Uh, I think he had a few C Ds and he was into the, the thing, so he wanted us to be in the movie.
Приїхали на знімальний майданчик, Джим вийшов зі свого трейлера зустріти нас. Він вже був вдягнений Ейсом Вентурою, це було дійсно кумедно.
And actually, we had some tours that was already booked when he wanted us to go and shoot that scene.
Як ми зрозуміли, він шарив у нашій музиці та мав кілька дисків, тож зніматися було цікаво. Можливо, така надвідомість для андеграундного колективу і породила легенди, ніби хлопці вже мільйонери.
That would be nice, you know.
Це було б чудово, знаєте.
I mean, um, that's not the case.
Взагалі-то нам дуже поталанило, що статків гурту достатньо для життя, тобто нам вистачає на погашення рахунків, їжу та комфортне життя.
You know, we're, we're fortunate to, to make a living off of the band, but really that's it. You know, we make enough money to, to pay the bills, to have food, and, you know, to live comfortably for, for death metal musicians.
Так, ми використовуємо кожну нагоду відіграти концерт, проте справа навіть не в тому, нам дійсно подобаються довгі тури.
Total, for the total number of albums sold, we've sold the most.
Так, я розумію, про що ти питаєш. Я чув, що Cannibal Corpse продали найбільшу кількість платівок серед усіх death-metal гуртів.
That's, that's what we heard anyway. I mean, it's hard to say for sure. But um, the information we've been given says that we sold the most, but that's a, a combination of all of the albums.
Але нам більше двадцяти років, і йдеться про загальну кількість примірників, тобто про усі дванадцять наших альбомів. Більшість гуртів просто не мають такої кількості релізів, тож виходить, що ми більше продали, тому що більше зробили, от і все.
You know, we've made twelve albums. Most death metal bands haven't made twelve albums, so it's natural that we're gonna have sold the most because I think we've <laughs> made the most albums.
За двадцять три роки існування гурту його склад дещо встиг змінитися. З оригінальних учасників лишилась сама тільки ритм-секція, тобто Пол та Алекс. Проте гітарист Роб Барретт, який має найменший стаж канібалізму, вже відлабав у команді одинадцять років. Кажучи армійським сленгом, діди гурту своїм авторитетом не зловживають і зберігають рівноправність усіх учасників.
You know, I, th- I think that, um, really, I mean, we, w-, first of all, me and him write a lot of the stuff.
Ви розумієте, кожен з учасників гурту написав багато музики та навіть текстів. Ми працюємо разом, і, на щастя, у всіх майже однакова уява про те, яким має бути Cannibal Corpse.
Like, he writes a lot of the lyrics. I write a lot of the music. Um, but these guys write music too, you know, um, and, and Rob will also write some lyrics.
Навіть не пам'ятаю жодного випадку, коли б ми сказали: "Ні, ми не будемо використовувати цю частину композиції", або ж "це має звучати по-іншому".
I write lyrics. We all work together, and fortunately, everybody in the band, we, we kind of have the same idea of what we want the band to be.
Зазвичай все, що робить кожен з нас, подобається нам усім. І хоча ми із Полом з оригінального складу, мені не здається, що ми тиснемо інших.
So there's, I don't really remember times when I've, when me or him have had to say to one of them, oh, we don't wanna use this part of the song, or the song's gotta be a little different or something.
Все ж просто, ми одразу брали до гурту музикантів, робота яких нам подобається. Ось тому і немає ніяких непорозумінь з приводу творчості. Саме київським концертом Cannibal Corpse розпочав тур Torche, що триватиме до початку липня. Тож можна радіти, що хоча б тут ми попереду усіх. Та сподіватися, що американські легенди дез-металу завітали до нас не востаннє.
Днями учасники Beastie Boys розповіли, що встигли із своїм колегою Адамом Ячем, який нещодавно помер від раку, записати вокал до кількох нових пісень. Деймонд Майк, більш відомий як Майк Ді, розказав, що саме Адам організував запис нового матеріалу. Він не був впевнений, що зможе записати голос, проте все вийшло як треба. Також Деймон додав, що бачить себе з третім учасником хіп-хоп тріо Адамом Горовицем Ед Рок у роботі над майбутнім матеріалом, але навряд чи вже у якості Beastie Boys. А поки ми чекаємо на останній альбом легендарного гурту у повному складі, дізнаємося про релізи цього тижня.
Паті Сміт, яку можна назвати уособленням панк-року з жіночим обличчям, випускає свій новий альбом «Банга», який стане ювілейним десятим лонгплеєм у дискографії артистки. Новий матеріал пані Сміт було записано у нью-йоркській студії Electric Lady Studios. Цікаво, що у роботі над платівкою брали участь син панк-зірки Джексон та донька Джес Періс. Серед треків цього L P можна почути пісні, присвячені Емі Вайнхаус, Джонні Деппу та жертвам землетрусу у Японії. Нагадаємо, що нового матеріалу від Паті Сміт світ не чув з дві тисячі четвертого року, коли вийшов альбом «Trampin'».
Someone and someone were down by the
Продовжуючи тему грандів, не можна залишити без уваги новий альбом Нейла Янга та його команди Crazy Horse, що отримав назву «Американа». Назва достатньо красномовна, оскільки до нього увійшли варіації Янга на тему фолк-музики нового світу, у тому числі трек «Gallus Poe», що з'явився поза межами континенту. Ці пісні мають ту саму гостроту та актуальність, як і у ті часи, коли вони були створені. Усі ми пам'ятаємо, що це звуки з дитинства, але Crazy Horse зробили для них нові аранжування, прокоментував реліз Ян.
I was a junk man selling you cars.
Як завжди, бадьорі та драйвові шведські постпанки The Hives презентують свою п'яту повноформатну платівку Lex Hives. На фізичному носії можна буде почути дванадцять треків, у той час як цифрову версію буде поповнено двома бонусами. Щодо контенту свіжого матеріалу, то фанам варто пригадати, як звучала група у часи свого старту. А це, як ми пам'ятаємо, надзвичайно енергійний постпанк, проте не позбавлений мелодійності, як, до речі, і вся шведська музика. Переходячи до більш суворої музики, не можна обминути новий альбом Fear Factory. Диск The Industrialist став другою роботою засновників «Фабрики страху» Бьортона Белла та Діно Казареса. Белл називає нову роботу концептуальною, яка побудована на історії автоматона, що бореться за своє існування у приреченому світі. Щодо музики, то, за словами музикантів, це повернення до індустріального коріння, змішаному з металом. Отже, десять треків тривалістю трохи менше години забезпечать достатню порцію добротної важкості.
Виступ американських класиків треш-металу «Металіка», що відбудеться у Канаді, буде знятий для використання у концертній три де-стрічці, яку було анонсовано ще минулого року. Учасники групи кажуть, що не вигадали нічого кращого, ніж Ванкувер, гарячим прийомом публіки, у якому вони щоразу вражаються. Усіх бажаючих музиканти запрошують на шоу двадцять четвертого серпня «Роджерс Арена», щоб показати, на що здатні класні металхеди. Режисером цього проекту стане голлівудський фільммейкер Німрод Антал, який став відомий завдяки комедійному трилеру «Контрол». Ну а якщо ви раптом не доберетесь до Канади, щоб засвітитися у визначному концерті у якості найтемпераментніших глядачів, ви можете це зробити на одному з концертів, які ми вам зараз запропонуємо.
До деяких заходів варто готуватися заздалегідь. Щоб не залишитися осторонь справжнього свята музики, вже зараз варто готуватися до ювілейного фестивалю «Сігет». Цього року він пройде в двадцяте традиційно на острові Обудай у Будапешті. Як завжди, організатори готують безліч сюрпризів та цікавих концертів, що відбудуться на численних сценах феста. Відкриваючи імена з лайнапу, варто згадати про британську інді-команду Maximo Park, про альтернативщиків зі стажем Deos та бійців американського неопанку Anti-Flag. Усі вони не вперше на Сігеті і постійні візитери вже могли переконатися у їхньому вмінні виступати наживо. Якщо ви дозріли, щоб також стати свідками цієї визначної фестивальної події світового рівня, пам'ятайте, найкомфортніший шлях до Сігету разом із компанією «Богемія Сервіс». Подробиці на нашому сайті.
Qui fera notre bonheur, nous on veut crever la main sur le cœur.
Молода французька співачка Ізабель Жефруа, більш відома у народі як Заз, вперше відвідає Київ. Навесні позаминулого року вона випустила свій дебютний альбом, а своєрідний та впізнаваний тембр голосу порівнюють з вокалом Едіт Піаф. Безпосередність та щирість, бунтарство та життєлюбство виділяють цю співачку на фоні молодої французької сцени. Джаз та циганська етніка чудово поєднуються в її піснях, що повертає нас у часи Gypsy Kings. Тож не пропустіть прекрасне занурення у чарівний світ французької музики сьомого червня у Палаці культури та мистецтв Україна. Початок о дев'ятнадцятій. Мінімальна ціна квитка п'ятсот гривень.
Хто б міг подумати, що саме у цей момент, коли апетит тільки розігрався, нам доведеться все згортати. Але за усіма правилами естетичного харчування трапезу треба завершувати, відчуваючи легкий голод. Саме тоді задоволення від отриманого не схоже на об'їдання, а наступна трапеза буде здаватися звабливим майбутнім. Тож саме у потрібний момент ми з вами прощаємося до наступного ньюс-сету. Будьте з A один!